Друзі, вітаю! Ну ви подивіться, яка краса. Наші кольори в самому верху, на самому видному місці. Підтягнулось українське ком'юніті. Нагадаю, це у нас гра від Notcoin, називається NotPixel. Нам тут потрібно ставити свої пікселі. Тепер нам треба оці три ненависні нам кольори звідси прибрати. Тому ставимо, я буду ставити жовтий і закрашуємо їхній червоний колір. Тобто всі підтягуємося в гру та давимо, давимо. Нас має бути більше. Це на даний момент найперспективніша, на мій погляд, гра. Notcoin дуже гарно був, виплатив всім. Я думаю, NotPixel виплати не гірше. Також тут можна забрати за виконання різних завдань наші токени пі ікс. І в реальному часі у нас вони фармляться. Я можу забрати. Тому чекаю всіх в цій грі. Приєднуйтесь, будемо разом перемагати тут.